Пронто-пронто, мої кохані, з вами Ханна Ваш найкращий зірковий таролог. І так, що він різко зрозумів про вас, думайте і про себе і про нього. А я думаю тільки про вас. До речі, зараз знижка на сімдесят 70%. Кому цікаво, в групу в телеграмі. І так. Ох, він зрозумів про вас, що ви його золотий пентакль, що ви його подарунок долі, що такий шанс в вашому обличчі йому випав раз в житті і більше не буде. Це знаєте, як виграти в лотерею не менше. Що він ще зрозумів про вас? Він зрозумів, що треба вкладатися в вас і в ваші відносини що тільки так причому конкретно вкладатися не тільки е, ляси точити а робити робити конкретні справи конкретні вчинки і має подарунками і всім тим чим іншим так він до речі зараз дуже переживає непогано спить і переживає його мучать до докори докорі його сумління соно того що він щось не зробив для вас щось зробив або зробив не так і це му Учить його. Так, він зараз стоїть на вибору шляху, що йому робити, куди йти далі. Так, Він розуміє, що ви маєте свої особисті кордони. Крім того, ви зараз їх захищаєте від нього, чомусь ви його не підпускаєте до себе. Що він ще зрозумів про вас? Що ви не збираєтесь до нього проявлятися? Сільки б ви не чекав, він чекає все це марно. Так він зрозумів, що у нього до вас є почуття. Що він ще зрозумів про вас? Він зрозумів про вас, що ви саме та жінка є з якою здійснюються всі його бажання. Саме ви є тією, яка має таку можливість його житті. Він розуміє, що ви імператриця. Він вам дає статус найкращої жінки. Як для родини з вами, як для матері, його дітей, у когось, до речі, з вами вже у нього з вами у вас ним, боже є діти. Але імператиця це жінка великого гатунку. Це жінка, яку вибирає чоловік не тільки щоб дітей народжувати і борщі йому варити. Сонечки, якщо ви така жінка, убирайте ці ролі. Ви нікому нічого не винні перебудовуємось. Тоді чоловіки зміняться. Що він ще зрозумів про вас? Пуста карта. Він зараз думає, він зараз не знає, що йому робити. Він зрозумів, що для того, Боже, як чухається е, голова комарі кусає, для того, щоб бути з вами, йому треба бути іншим, жити по-іншому. Так, і він зараз переживає десятку мечів. Нехай переживає великі душевні переживання. Так, Еркан Луна, він вас дуже відчуває. Він розумів, що ви не проста жінка в його житті. Він хоче вийти з відлюдника. Він